Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Красунька, давай.
Родина Гуньків збирається на різдвяну ходу з колядою за мир. Участь у дійстві беруть третій рік поспіль і дорослі, і діти, каже Юлія Гунько. Одягаються у костюми персонажів вертепу.
Це свято для себе, в першу чергу, свято душі. Свято, незважаючи на все, що б зараз не творилося, треба мати нотку позитиву. І це відродження наших традицій.
Я чорт, мені дуже подобається ця роль, вона дозволяє показати свій характер, бути не такою, як всі. Вона дуже цікава.
Хода – це таке Різдво. Сьогодні то ж свято, треба привітати всіх других.
Головні атрибути ходи власноруч виготовлені вифлеємські зірки. За 3 роки фестивалю під назвою «Різдвяна зірка» їх створено понад 400, розповіла співорганізаторка фесту Анна Пантя.
Це є фінальна частина нашого фестивалю. Ми сьогодні чекаємо біля 400 зірочок. Кожна зірка унікальна, кожна зірка несе світло, а саме головне, вона виготовлена своїми руками. І головна мета даного фестивалю – це пронести традиції, українські різдвяні традиції, передати нашим майбутнім поколінням і плекати їх.
Христос народився, славімо Його!
Козаки, підходьте сюди. Рік коника. Сивий коню, сивий коню, а грива біленька. Бачите, завези мене, мій коню, де моя миленька. О, роде наш, о Боже наш, о діду наш, благослови нас, благословенне небо, благословенна земля, благословенні ви і я, благословенна Україна моя. З новим сонцем, дивіться як, а? З новою радістю і перемогою.
Колона з учасниками різдвяної ходи рушає центральною вулицею. Поліція супроводжує.
Дуже радісно, до сльоз, дуже радісно. Це прекрасний день, такий період, дуже гарно.
Хода за традицією завершується біля пам'ятника Тарасові Шевченку.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Тут учасників чекають нагородження, чай і гаряча юшка на дровах.
Тут є картопля, морква, цибуля, курка.
І риба.
Для родини Жгуньків святкування лишень починається. Вони йдуть колядувати містом далі, щоб поділитися радістю з сусідами, рідними, друзями.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірка різдвяна сяє вогням, бо перемога точно за нами. Христос родився, славімо Його.
В такий спосіб, кажуть гуньки, несуть у світ віру в перемогу, мир і відродження українських традицій. Додому після коляди потраплять не раніше 11-ї вечора. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина. Родинам полеглих захисників з Вінниці вручили орден «Хрест героя». Церемонія відбулася у костелі Святої Діви Марії Ангельської. Це відзнака, якою посмертно нагороджують військовослужбовців різних підрозділів Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Державної служби спеціального транспорту та інших сил оборони, розповідає автор ордену «Хрест героя» Іван Татауров, офіцер 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Два хреста героя отримала мати загиблих синів Світлана Вишнева. І Мирослав, і Богдан, розповідає жінка, пішли на війну добровольцями. Старший загинув під час бою за Маріуполь, молодший захищаючи Херсонщину. Сьогодні, каже Татауров, вручили 21 орден. Церемонію завершили спільною молитвою за полеглих і за Україну. Вінницькі лікарі тиждень підтримували життєдіяльність пораненого бійця Ігоря Кристапчука, перш ніж його вдалося евакуювати за кордон. Український захисник отримав понад 30% глибоких опіків тіла, опік дихальних шляхів і черепно-мозкову травму внаслідок вибуху дрона на Донеччині. Ситуацію ускладнювала пневмонія. Стан був настільки важким, що можливість евакуації за кордон за програмою «Медевак Юкрейн» була під питанням. І лише після кількох додаткових днів інтенсивної підготовки медики ухвалили рішення вести бійця на лікування до Німеччини.
Дозвольте заколядувати, з праздниками привітати, щастя, здоров'я побажати.
Чи є вдома пан господар, а я знаю, що він дома.
На площі Європейській у Вінниці встановили 4-метрового дідуха – символ української ідентичності, пам'яті та єднання. Про це Суспільному розповіла представниця громадської організації «Вінницький козацький полк» імені Івана Богуна Ольга Маліновська. Саме їхня організація і ініціювала встановлення різдвяного оберегу. Для виготовлення дідуха жито і пшеницю вирощували на полях у селах Вінниччини. Родина Оксани Сірант із села Серебринці теж долучилася до його створення. На 4-метровий дідух пішло 10 тисяч колосків. За словами Ольги Маліновської, на площі Європейській дідух буде до 6 січня. Опісля, за українською традицією, його спалять. Святвечір – час, коли родини збираються разом і чекають на диво. Та для багатьох українців це свято сьогодні з болем і тишею за столом. Хтось чекає звістки від безвісти зниклого, хтось уже ніколи не дочекається рідного з війни. Але навіть у сльозах вони залишають місце за столом. Для пам'яті, для надії, для віри.
Я про нього дуже скучаю. Мені його не вистачає. Щоб він приїхав просто на Новий год хочу.
Кутю на різдвяний стіл, а також тушковане м'ясо, голубці, паштет та гречану кашу передали українським оборонцям господині села Заливанщини. Усе це, за словами старости громади Наталії Кравчук, передали бійцям на східний напрямок. У Вінниці відтворюють рецепт куті, який, за припущеннями дослідників, походить ще з часів трипільської культури. Ця різдвяна кутя без варіння, з пророщеного зерна і натуральних інгредієнтів, розповіла Суспільному господиня Аліна Смеречинська. Саме таку кутю вінничанка готує сьогодні, повертаючи давні традиції на сучасний стіл. Аби навчати майбутніх фахівців на сучасному обладнанні, один з вінницьких коледжів повністю оновив навчальну майстерню. Проєкт вдалося реалізувати завдяки фінансовій підтримці уряду Японії та програми розвитку ООН. Про це Суспільному розповів директор закладу Валерій Дяків. В оновленій майстерні на 15 модульних стендах навчають не лише студентів, а й ветеранів російсько-української війни. На полігоні на Вінниччині відбувся стрілецький марафон 2025. Понад 50 бійців з різних силових підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Головного управління розвідки та Нацполіції змагалися в прикладній стрільбі. Серед них ветерани, які з 2022 року на фронті, інструктори, що передають свій досвід, та бійці спецпідрозділів. Для усіх них мета одна – відточувати майстерність, щоб бути ефективнішими на полі бою. Про це Суспільному розповів директор полігону Ігор Бондар.
Вінницькі митники передали до обласного художнього музею історичні предмети, вилучені на кордоні: швейцарський срібний годинник початку ХХ століття та колекцію царських монет. Їх намагалися вивезти до Молдови без належних документів. За порушення митних правил суд призначив штраф і конфіскував рідкісні предмети, розповів митник Валентин Гандзюк. Тепер вони стануть частиною музейного фонду.